Привіт! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог, і ви на моєму YouTube-каналі Школа жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Дуже великий запит від жінок п'ятдесяти плюс років про те, щоб я розповіла про особливості здоров'я після п'ятдесяти, після шістдесяти років. Задовільняю цей запит, тому що дійсно я щиро радію тому, що в моїй практиці збільшилась кількість жінок, які приходять на консультацію в п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять років. Це м, такий особливий період в житті жінки, тому що вона вже певний час знаходиться без звичного її рівня жіночих гормонів естрогенів, і це, звісно, має певний вплив на своє здоров'я. Але скажу так, що ті жінки, які дбали про своє здоров'я заздалегідь, вони, звісно, мають більш кращі показники здоров'я. І як би вам не здавалося, ну що все, от, от може я краще не піду, тому що ну що вже звертатися, я вже ж в, в менопаузі або в постменопаузі. Ні, звертайтеся, шукайте свого лікаря для того, щоб покращити якість свого здоров'я. Якщо ми говоримо про здоров'я в цьому віці, то я виділю декілька категорій, на які потрібно звернути увагу. До речі, це відео буде корисно подивитися жінці в будь-якому віці для того, щоб зрозуміти, а що її буде очікувати ось там, десь там, да, після п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти, там, шістдесяти п'яти років. Зміни відбуваються в першу чергу за рахунок того, що йде втрата гормонів наднирників, гормонів естрогенів, йде більш частіше, да, порушення вуглеводного обміну, тобто жіноче тіло знаходиться вже в більш високих рівнях цукру, а це на певному, да, рівні викликає більшу продукцію запальних речовин. І, звісно, це підвищує в цілому рівень запалення в тілі. Да? Ну, хочу нагадати тих, хто в мене дивиться регулярно, те, що під запаленням я не маю на увазі якийсь там гнійний процес, да, там, запалення легень чи там, якийсь там фурункул. Да? Тобто це коли в тілі, да, продукуються запальні речовини в більшій кількості, ніж це потрібно. Тому в віці після п'ятдесяти років, да, там, неважливо, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, ми маємо приділяти увагу, да, і е, якщо ми говоримо про ментальне здоров'я, то виключати е, депресію, е, виключати патологічне старіння головного мозку, преддеменцію і деменцію. Це є спеціальні тести, і з цим потрібно, щоб працював або невролог, або психіатр. Тому, якщо ви побачили в собі якісь такі зміни в поведінці, або в поведінці вашої мами, да, або свекрові, або там сестри, або там сусідки, або коліжанки, то потрібно їй підказати про це, да, для того, щоб вона пройшла ці тестування у фахівця. Хочу відмітити, що ті жінки, які не приймають, да, замісну гормональну терапію, то в них іде, навіть ті, які приймають стандартно, да, там препарати, які вміщують естрогени і прогестерони, або тільки естрогени, якщо в них видалена матка, да, то це не означає повністю скомпенсований, да, гормональний фон. І вони також можуть бути в групі тих жінок, в яких вже відбуваються активно зміни в кістковій тканині і в м'язовій тканині. Тому, якщо вам виповнилось п'ятдесят років, незалежно від того, ще є у вас менструація, чи ви вже там декілька років без менструації, або, там, наприклад, десять років ви без менструації, да, важливо зробити таке обстеження, як денситометрія, тобто подивитися на плотність кісткової тканини. Дуже часто я бачу зниження плотності кісткової тканини, остеопенія, яку ще можна повернути, як то кажуть, назад, да, і покращити стан кісткової тканини, не, не дойти до остеопорозу. Остеопороз – це вже ускладнення, це вже хвороба, яка, на жаль, погіршує якість жінки. Тобто це можуть бути і болі в кістках, це підвищує ризик перелому шийки стегна, а це глибокий інвалідизуючий стан. Також остеопороз хребців, він не просто змінює статуру, да, постать жінки, тобто її осанку. Це теж супроводжується хронічним больовим синдромом. А як да, відомо, хронічний больовий синдром, він є причиною розвитку депресії і як наслідок та погіршення когнитивних функцій. Дуже важливо, да, виявити стан, в якому знаходиться кісткова тканина. Це за допомогою денситометрії. М'язева система. Дуже є такий простий тест, тобто подивитися, наскільки зберігається, да, от, от, от такі от рухи, наскільки ми можемо саме утримувати сильно, да, предмети. Якщо ви помічаєте, що є слабкість саме в цьому, да, руху, то важливо точно дослідити якомога швидше свою кісткову тканину, обстежитись на вітамін Д, відкоригувати там нестачу вітаміну Д і йти працювати в тренажерному залі для того, щоб покращувати стан м'язевої системи. Взагалі, це вік, коли важливо, окрім йоги та пілатесу, да, щоденного, тричі займатися в тренажерному залі. І, звісно, бажано це робити з фахівцем, тобто з інструктором, який знає особливості м'язово-скелетної системи, да, жінки саме в, в менопаузі та в постменопаузі. Про аналізи, звісно, про перелік обстежень, які треба пройти жінці, я в кінці скажу. Це буде такий, да, для тих, хто найбільш зацікавлений в своєму здоров'ю, хто такий більш терплячий і дійсно хоче дізнатися максимально всю інформацію про, про своє здоров'я в цьому віці. Розповсюдженим синдромом, який розвивається в цьому віці, це є синдром сухої вагіни, це так званий урогенітальний синдром. Це комплекс змін слизових піхви, вульви та сечовивідного каналу і сечового міхура. Відбувається зменшення кількості клітин, які вкривають, да, ці слизові, і як наслідок все це стає таким гарним базою для розвитку умовно-патогенної флори. Тобто це стає передумовою розвитку дискомфортів, болючих відчуттів під час сечовиділення, розвитку менопаузальних циститів, запалення сечового міхура, уретритів, запалення сечовивідного каналу. Дуже часто в цьому віці розвивається синдром сухої вагіни. Тобто виникає, знаєте, такий парадокс. Тобто в мене зараз дуже велика кількість жінок мають запит на те, що вони відмічають, що вони хочуть мати активні сексуальні стосунки, але за рахунок цієї сухості, да, це е, ну, стає неможливим. Які у нас опції? Да? Тобто, якщо жінка не приймає системну менопаузальну терапію, то можливо використання місцевих естрогенових гелів або свічок, місцевих гіалуронових засобів, тобто свічки, гелі, або також є доступні такі методики, як лазерні методики і методики плазматерапії та використання ін'єкцій з гіалуроновою та бурштиновою кислотою. І я так вам скажу, що зі свого досвіду в моєму центрі, да, тобто ми в, от з моменту відкриття lior ми вже регулярно використовуємо ці методики. Тобто останні десять років я бачу позитивні результати в роботі від використання там плазмотерапії в інтимній зоні і редермалізації слизових в інтимній зоні. Тому звертайтеся. Коли, да, от вийшло одне з моїх відео про те, що чекати в кабінеті гінеколога, декілька жінок написали про пролапс і про те, що е, нема змоги, да, ні з ким про це поговорити, тому що гінекологи от в їхніх там маленьких містечках, вони, на жаль, не хочуть про це говорити, тому що, ну що, ну вік такий, у всіх жінок типу пролапс. Ні, це неправда, що у всіх жінок пролапс. Провисання, слабкість м'язів тазового дна, вона виникає в більшості випадків у тих жінок, які мали важкі пологи, або вони мали неправильне фізичне навантаження, або мали і мають там важку фізичну працю. І тут треба розуміти, що для когось вага п'ять кілограм вже є достатньо високою і стимулює пролапс стінок піхви та взагалі м'язів тазового дну. А для когось десять кілограм або п'ятнадцять кілограм є нормою. Бо є таке поняття, як дисплазії сполученої тканини. Як будь-яке захворювання, да, воно може мати ступень проявленості. Тобто в когось м'язи і зв'язки більш розбовтані від самого початку. Да? Тобто жінка може взагалі не народжувати, і в неї може статися пролапс. Але знов-таки, чому я наголошувала попередньо, що необхідно, да, регулярно займатися йогою і пілатесом, що якраз в йозі і пілатесі інструктор розповідає, як правильно пропрацювати е, тазове дно. І це допомагає профілактувати або підтримувати, не давати прогресувати пролапсу геніталій. Але якщо сталася така ситуація, що, на жаль, є стресове нетримання сечі, яке не коригується там, ін'єкційними методиками, да, там, лазерними методиками, вправами Кегеля, там, йогою, да, роботою з м'язами тазового дна, то тоді так, на жаль, хірургічне лікування – це одна з опцій, або існують цілий такий спектр вагінальних пристроїв, які допомагають підняти вище стінки піхви, да, і якраз підтягнути і сечовий міхур, і уретру. Це різні види вагінальні циліндри, вагінальні песарії, тобто це потрібно підбирати. І якщо ви не налаштовані на хірургічне лікування, або взагалі спочатку потрібно спробувати ці вагінальні песарії, а потім вже, якщо вони вам не підійдуть, да, вже думати про хірургічне лікування. Причому є вагінальні песарії ці, з якими можна мати вагінальний секс, да, їх не потрібно під час вагінального сексу прибирати, а є, які доводиться жінці прибирати перед тим, як мати вагінальний секс. Тому це теж дуже важливо проговорювати з, з вашим лікарем про різні опції. Але в більшості випадків я так вам скажу, що підбір естрогенових місцевих кремів, гелів і свічок з гіалуроновою кислотою, вони мають позитивний вплив на цей урогенітальний синдром. Сміливо обговорюйте з вашим сімейним лікарем або з вашим гінекологом ці опції для того, щоб не страждати. Ну і в принципі, якщо ви ще маєте менструацію, але ви відчуваєте всі ці зміни, то краще вже починати терапію, не чекаючи там менопаузи або да, постменопаузи. Наступна, да, категорія, про яку я хочу поговорити, це серцево-судинні захворювання і це зміни в обмінних процесів, та, тобто зміни в обміну глюкози, холестерину. Тут важливо пам'ятати, що найкращим видом контролю холестерину та глюкози в крові є протизапальна дієта та правильне фізичне навантаження. Тобто, якщо ви вже забезпечите собі щоденні прогулянки в середньому темпі по шістдесят хвилин широким таким кроком, да, то ви вже будете знижувати гарно свій холестерин і рівень глюкози. Бо поєднання якраз цих щоденних прогулянок, да, широким кроком і протизапальна дієта з виключенням швидких вуглеводів і включенням довготривалих вуглеводів в виді цільнозернових каш раз на день, воно буде вам підтримувати да, не давати цим віковим змінам прогресувати в патологічному, так скажімо, неправильному напрямку. Щодо серцево-судинних захворювань, однозначно вже в віці п'ятдесят років та плюс, якщо ви не робили цього дослідження, важливо відвідати офтальмолога, подивитися очне дно, зробити У З Д, доплер судин голови та шиї, подивитися стан внутрішнього шару артерій, для того, щоб все це буде ознакою, що відбувається з судинами у вашому тілі. І У З Д серця для того, щоб своєчасно діагностувати стани, які, ну, потрібно вже компенсувати прийомом пігулок, для того, щоб мати якомога довше якісне, да, життя. Бо зміни в м'язовому, в м'язі серця, да, якщо вони вчасно зупинені, да, то вони дозволяють мати активне спортивне життя, сексуальне життя, не мати якихось обмежень в фізичній активності. По ментальному здоров'ю хочеться звернути увагу на те, що профілактика депресії у людей після п'ятдесяти-шістдесяти років – це прям завдання номер один родини. Це прям дуже важливо, бо в цьому віці, да, якщо розвивається депресія, вона зазвичай там важка форма, да, вона важче піддається лікуванню антидепресантами, і недіагностована своєчасна депресія приводить до того, що підвищуються в рази ризики смерті людини протягом року. Це дуже такий короткий екскурс в особливості здоров'я після там, п'ятдесяти-шістдесяти років, але про нього потрібно знати для того, щоб, да, обирати собі вектор руху в плані роботи зі своїм здоров'ям. Важливо обстежити щитоподібну залозу, це і У З Д, і гормони щитоподібної залози. Це обов'язково контроль рівня вітаміну Д. В менопаузі та в постменопаузі нестача вітаміну Д – це просто такий, знаєте, отакий, просто ти от стаєш на каток і мчишся до розвитку остеопорозу. Якщо в віці, коли у жінки є високий рівень естрогенів, нестача вітаміну Д, вона не так швидко приводить до остеопорозу. То в менопаузі та постменопаузі це просто, ви знаєте, сіла з гірки і качусь прям. Далі, це контроль певних онкомаркерів, і якраз от в постменопаузі доведеним є користь від індексу Рома, тобто онкомаркер яєчників. Дуже важливим є контроль рівня глікованого гемоглобіну, тобто це рівень цукру за останніх три місяці. У З Д трансвагінальне, саме У З Д, навіть якщо не було досвіду вагінального сексу, трансвагінальне У З Д є обов'язковим для контролю стану ендометрію, да, і своєчасного виключення раку слизової оболонки матки, тобто раку ендометрію, який, на жаль, в сьогоднішні часи дуже сильно почастішав. Щодо молочних залоз, да, і своєчасного виявлення якихось змін у молочній залозі, вважається Мамографія раз на два роки є достатньою, але я раджу, якщо у вас є фінансова можливість, робити М Р Т молочних залоз з контрастом, це є більш інформативним. І я думаю, що з часом все ж таки воно увійде в протокол, який ми називаємо, да, золотий стандарт ранньої діагностики раку молочної залози. Щодо ПАП-тесту і тесту на вірус папілому людини, це достатньо робити в цьому віці там, раз на два-три роки, якщо, да, попередні всі В П Ч-тести і ПАП-тести, вони негативні, тобто ніяких змін не було а, виявлено. Загальний аналіз крові, для того, щоб подивитися, виключити там вікові всі, різні зміни. Особливо звертаємо увагу на кількість тромбоцитів. Якщо ви палите, це однозначно коагулограма і Д-дімер, для того, щоб подивитися ризики щодо тромбозів і тромбоемболій. І також я вважаю, що вже в цьому році регулярно треба здавати такий аналіз, як ліпідограма, для того, щоб оцінювати разом з тригліцеридами, для того, щоб оцінювати ризики щодо виникнення не тільки там, да, атеросклерозу або наявність атеросклерозу, а саме ризиків щодо інфаркту і інсульту, якщо фракція тригліцерида виявиться зависокою. Тому, підводячи ітог щодо стану здоров'я жінки після п'ятдесяти-шістдесяти років, на перший план виходить така більш індивідуальна робота в усьому – в спорті, в харчуванні і розвиток та підтримка соціальних зв'язків, тобто знаходження нових хобі, вивчення бажано якихось нових видів діяльності, в яких жінка раніше не робила. Тому що це вік, коли всі наші зусилля мають бути на профілактику поганих, да, скажімо, змін в, в кровообігу і в роботі клітин головного мозку. Тому що ми маємо мати в голові, що, наприклад, от там в Великій Британії дуже зростає кількість людей з деменцією, з набутою слабоумкістю. Я не можу сказати, що наша нація, вона якось є генетично, да, схильною до цього, але ситуація з хронічним стресом внаслідок, да, війни і внаслідок зростання цукрового діабету, атеросклерозу, то, на жаль, я думаю, що теж кількість вікових деменцій буде, на жаль, в Україні зростати. Але я не хочу завершувати на сумній ноті. Я хочу сказати, що в своїй практиці я бачу дуже багато жінок, які мають гарні результати, да, коли починають правильно крок за кроком дбати про своє здоров'я. Тому не треба думати, що все, якщо там діагностовано якесь там порушення, що його неможливо скоригувати. Можливо. Тому шукайте свого лікаря, знаходьте, будьте здорові і дбайте про себе, про своє здоров'я ментальне, фізичне, сексуальне і гормональне.